Всім привіт! Ми в дорозі на Херсон. Наш вірний драйвер Петя, наш проводник спецназ Костянтин. Там у нас цілий бус продуктових пакетів для цивільних, передачі для військових. Моліться за нас, все буде добре. Переможемо. Ми їдемо десь в Україні. Костя, де ми?
І це ще навіть не фронт.
Це ще навіть не фронт. От що означає, наслухалися пасторів, тут розказує богослов'я.
І водій пропустив поворот.
А вони тут хлопають вухами, слухайте, навігацію не включили, і ми пішли з лісами, полями. Вертаємося, блудні сини, додому. Нічого, доберемося. Херсон, 7 година вечора. Жодної людини, жодної машини.
Там в домах світла нема?
В домах нема світла. Все завмирає. 7 година починається комендантська година. Вот. Слава Богу, ми встигли. Без 10 сім ми були вже на блокпосту, на в'їзді в місто. Зараз доїжджаємо до місця призначення. Так, чудово, ми прибули в славне місто Херсон. Воно стоїть.
Так, да.
Чудово. Встигли вчасно. Наші броніки, касочки на завтра. Буде щось веселіше, але
Киньте мне кто-нибудь на плечо.
зараз овочі з Нової Ушиці і регіону для центру, соціального центру.
Все, оце ще все в пакет.
І там наші пакуночки на завтра поїдуть в село. Добрий вечір. Ми тут зараз приїхали в центр. Центр Надія називається, да, центр? Центр Надія. Дає вам надію, так?
Да.
Слава Господу. Головне, щоб був позитивний настрій і була віра, правда?
Здрасте, да. Бабушка.
Все ми переможемо. Слава Богу, ви в такому віці. Да.
Да, Бог нам помогает.
Так, так. І до сих пір опікуються людьми, або які в складних умовах, або безхатьками. Тут було вже 3 прильоти, так, біля вас було, так?
Да.
3 прильоти, вже повилітали всі вікна. Але, слава Богу, люди тут, люди живуть. В кожній кімнаті поставили буржуйки, як бачите, да?
Да.
Вот, там є, можна в чоловічу сходити.
І чоловіче.
А чоловіча справа, да?
Да, ось вона, ось чоловіча.
Ага. Окремо чоловіки, окремо дівчата.
Але все було під ремонтом, ми поремонтували трошки, потім
Так.
О, бачите, якраз на ніч готуються хлопці.
Добрий вечір.
<laughs> Щоб тепло було. Да.
Так, тут тепліше.
І декілька разів тут було прильоти, три прильоти, то повилітали всі вікна.
У людини вчора вдома.
Угу. Слава Богу. Помагаємо і віримо, що все воно покращиться і буде перемога. І так, ми в Херсоні. Виїжджаємо на Тягнівка, да, у нас називається?
Тягнівка.
А це відома фабрика, центр торгівельний, просто вщент розбомблений був. А це епіцентр, який згорів позавчора, да? Пару днів назад. Просто наслідки руського миру. Їдемо на місію в Тягнівку.
Ближче до Дніпра.
З Богом. Яка красива наша земля, дивіться. Це Придніпровщина, це не Дніпро, але ми дуже близько до лівого берега. Об'їжджаємо, тому що розібрали понтон і нема проїзду. Тут, от, так що ми з братами. Костя вперше в броніку і <laughs> каже, я вже 14 поїздок і нарешті став справжнім волонтером. <laughs> От.
В Бахмуті не знімав.
Але не це робить волонтера. Слава Богу за його місію, слава Богу, їдемо служити людям. Зорваний міст, переправа через річку Інгулець, де наші навішували оркам не раз. Відновлюється життя, слава Богу. Ну що ж, ми прорвалися, переїхали річку. Об'їзна дорога, її не бачать карти нормально, але сама дорога нам показує, що тут люди їздять, польова дорога. Доїжджаємо до місця призначення. Так, ось Тягнівка, куди ми їдемо вести допомогу. А вон там Дніпро видно і лівий берег, де поки стоять орки, але дуже недовго їм там залишилось бути. Під'їжджаємо. Взірваний міст.
Повороти всі закрашені.
Ну і що ж, наш провожатий появився, він нас веде. Так, ми нарешті приїхали. Зараз будемо роздавати допомогу. Люди збираються і будемо зараз допомагати.
Друзі, привіт! Ми приїхали в Тягинку. Це село прямо біля річки, біля Дніпра. Ми знаходимося на правому березі, через річку лівий берег, і це село завжди знаходиться під погрозою обстрілів. Ми раді, що доставили сюди продуктові набори і зимові куртки, і також допомогу військовим, певно. Тому дякую за ваші молитви і за вашу підтримку. Нехай Господь благословить вас. Разом переможемо, все буде Україна. Україна на правій стороні, тому ми віримо, що Бог нас чує. Будь ласка, розбирайте, розбирайте.
Так, дайте, будь ласка. Мені на 9. Оце я так.
Це Тягнівка, Херсонська область, з радістю, з подякою розбираємо.
Да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Асоціації «Поклик». Я це пошлю відео тим, хто друкує ці календарі. Вони саме по призначенню.
9, 10, 11, 12. Велике дякую за те, що ви робите для нас.
Будь ласка, будь ласка. Не. Так, нехай Господь нам всім помагає.
Дякуємо вам.
Нехай Господь підійме своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир. Ми помолимося разом. Батько Небесний, ми вдячні за Твою милість, за те, що Ти бережеш, Господь, нас до цього моменту, до цього дня, Ти дав нам життя. Ми вдячні, що Ти чуєш нас зараз, Господь. Ми дякуємо за цю зустріч, за цих людей, Господь, дорогоцінних. Дякуємо за можливість допомагати їм. І ми дякуємо, що Ти допомагаєш нам, допомагаєш Україні, Господь. Ми молимося, щоб Ти поблагословив, Господь, наших воїнів, Господь, наших бранців, які захищають нас зараз. Благословив наші сім'ї, Господь, Ти бачиш їхні родини, Господь, Ти бачиш хтось з їхніх рідних, Господь, дітей, можливо, чоловіки або рідні брати, Господь, вони воюють зараз. Молимось, бережи їх усіх. Молимось, бережи мирних жителів, Господь, і дай в серця мир, Господь, дай в серця свою любов і збережи нас свою надією, Господь, і вірою. І ми дякуємо Тобі, що Ти наближаєш перемогу нам з небес, Господь, і даш мир і зцілення нашим серцям і нашій землі. Дякуємо Тобі за все, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Вона говорить про те, як Бог створив світ, як Бог любить дітей, як Бог створив різних тварин. Хто такий Ісус? Чули про Ісуса чи ні? Чули про Ісуса?
Да, Христоса.
Чули. Тут різні в нього історії. Тут є навіть, знаєте що, тут є навіть різні ребуси, головоломки, якісь кросворди. Вам буде дуже цікаво це порішати. Вот. І почитаєте заодно, як Бог любить людей, і як Ісус любить діточок, і як Він, бачите, він помер за всіх людей. І як Він нам дає дорогу до спасіння.
Картина пост рашистського апокаліпсису. Що після себе можуть залишити орки, крім руйнації, зруйнованих доріг, розбитих заправок. Але нічого, ми все відбудуємо, ми все відновимо. І не буде в нас тут супостата. Все буде Україна з Божою допомогою.
Да, це наша посад Покровськ.
Це посад Покровськ.
А сюди наліво солдатський, нам там урочище.
Тут проходила лінія фронту. І цей населений пункт просто знищений. Просто знищений. Друзі, ми вже повертаємось з нашої місії. Завезли 200 пакунків, роздали цивільним, залишили допомогу, роздали одяг, завезли допомогу військовим. Вертаємось назад. Щиро вдячні всім, хто за нас молився, всім, хто підтримує цю місію матеріально. Нехай Господь благословить вас.